З миру по нитці в Коропському районі пенсіонери не голодні та з розвагами. Пункт гарячого харчування став для них і обідньою залою, і клубом за інтересами. Колись в цьому класі навчалися школярі. Тепер тут рятують від голодної смерті стареньких селян. Пункт гарячого харчування в селі Понорниця Коропського району єдиний в області і третій в Україні. На гарячі борщі та супи сюди приходять щодня двадцять шість знедолених літніх людей. Це ті, хто сам уже не може приготувати собі свіжі обіди.
Коропський район, він має особливість таку, що завжди акумулює в собі все те передове, яке можна побачити десь в інших областях, районах в нас в Україні. І, звичайно, створення такого центру, який сьогодні тут є пункту харчування для одиноких непрацездатних громадян, вони створили, перейнявши інший досвід. Він є єдиним, цей центр, у нас на терені області. Звичайно, ми будемо поширювати їхню форму роботи для того, щоб посилювати соціальний захист тих людей, які найбільше сьогодні потребують цього захисту.
Пункт гарячого харчування для стареньких відкрили при територіальному центрі ще в грудні минулого року. Жодної копійки з державного бюджету не вкладали. Коропські чиновники виграли у міжнародному конкурсі і тепер на їжу гроші дає спільна українсько-американська компанія, а от ремонтувати світлицю довелося самостійно.
Грошей нам не виділяв ніхто. І я хочу сказати, що м, все, що тут зроблено, силами багатьох людей, не, не моя особиста заслуга. Тут кожна людина по-своєму вклала свою душу, як то кажуть. Хтось, як уже розказували, е, хоч і великі начальники, але засукували рукава і самі все робили отут, тому що треба було зробити швидко. Нам хотілося якомога скоріше відкрити цей пункт гарячого харчування, і тому приклали руку всі і багато людей. Хтось вишивав, хтось зносив, хтось майстрував, хтось красив. Я вам скажу, що це таке приміщення було дуже, <laughs> такий вигляд був дуже сумний. На сьогодні ви бачите, хоч і не закінчене, але вже таке зовсім інший вигляд. І тому я хочу сказати, без грошей дуже важко працювати, але можна.
В стародавньому українському стилі створили навмисно, аби пенсіонерам догодити. Тут і глечики з глини, і старі праски, і навіть дерев'яна барна стійка. Скоро на ній знедолені старенькі смакуватимуть фіточаями, переконує коропський начальник управління соцзахисту.
Полички будуть тут знаходитися, де зараз кувшинчики. З цієї сторони будемо тут ще декоративно оздобляти все.
сімдесятишестилітній дід Іван до пункту гарячого харчування йде годину, хоч і живе поряд. Сім років тому він осліп.
Це ж так, хто, хто проведе, хто, хто, ето, хто підкаже дорогу. Оце ж так і хожу.
Вдома на свіжий борщик з пункту харчування чекає його дружина, також інвалід. Тепер у них на двох одні очі і ноги, каже Іван Юрченко. Донька живе далеко, а тому до батьків часто не навідується. Дідусь розповідає, що такий пункт для них справжній порятунок. Готувати їжу вдома їм уже складно.
Я посажу, у колясці під'їде. Оце ж то так трохи ж, трохи ж той наварить. Усе подам їй.
Подай, і картошку подай, там, і воду, чи- ну все поднеси. А вона сидить тут коло плитки, наварить тоді. Понимаєте? Отаким, таким фокусом.
Свіжі обіди – це ще не все. Тут і одягнуть, і навіть зачіску зроблять.
Працює перукар, швея, взуттєвик, шиють обув. Два працює два соціальних робітники. Ходять до бабусь, рубають дрова, пиляють дрова, ремонтують забори.
Селяни запевняють, великі морози цьогорічної зими вони пережили завдяки цьому пункту харчування. Кажуть, піднятися з ліжка їх змушували завжди смачні і ароматні страви та постійні репетиції до свят. Пенсіонери, які ходять на обіди, створили власний художній колектив. Тепер тут вони ще й співають. Єдиного клієнта пункту тут годує сам завідуючий. Кіт Матроскін приходить сюди з позаранку і чекає, доки не зварять для нього свіженький борщ.